Всі ми знаємо, що дефіцит заліза приводить до залізодефіцитної анемії, що дуже сильно погіршує стан здоров'я кожної людини. Чим можуть допомогти препарати компанії «Доктор Нонна»? Перш за все, є дуже гарний капсульний препарат, який називається Голдсин. В його складі є залізо, яке дуже легко усвоюється організмом і завжди приводить до покращення цього показнику. Також я рекомендую приймати просто навіть профілактично по 5-6 крупиночок квартету солей вранці з водичкою чи з гонсином. Хочу нагадати, що в його складі є йод, залізо, цинк, калій, кальцій і так далі. Всі дуже важливі для нашої з вами життєдіяльності мікро-макроелементи. І це теж завжди дуже гарно, дуже гарно впливає на стан здоров'я кожної людини. І ще хочу підкреслити, що в нас є дуже унікальні два препарати. Це супсин і шокосин, в складі яких є вітамін Д, теж який дуже легко усвоюється організмом і може покращити стан здоров'я при показниках, коли вітамін Д недостатній, коли нехватка заліза в нашому організмі. Приймайте ці чудові препарати і будьте здорові!